Кроленята глянуть любо, от моркви, об морквинку чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки чищу зубки залюбки. Давай. Для чого нам потрібні зубки? Зубами ми можемо захоплювати, розривати, розжовувати, розгризати їжу. А які ж бувають зубки? Молочні та постійні. У вас поки що молочні зубки. Вони згодом випадуть, а на їх місці виростуть постійні, білі, гарні зубки. А скільки рядів зубів у нашому ротику? Так, два ряди. Верхній один і нижній один рядочок. Дітки, а як же ми маємо доглядати за нашими зубками? Треба чистити зубки зубною щіточкою два рази на день, вранці та ввечері, не менше двох хвилин. Зверху вниз щіточкою. І вчасно ходити до лікаря, який називається стоматолог. Діти, а чи знаєте ви, що для наших зубочок потрібен кальцій? Це такий елемент. Він знаходиться у таких продуктах: молоко, сири, йогурт, насіння, горіхи, сухофрукти, квасоля і боби, зелені овочі та трави, рослинне молоко і апельсиновий сік, часник, яєчна шкаралупа. А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру. Ви дізнаєтесь, яка їжа корисна для наших зубчиків, а яка шкідлива. Зараз ми допоможемо нашій Софійці та Богданчику розібратися, що корисно для зуб... для зубчиків, а що шкідливо. Вони в нас сьогодні космонавти. Ось вони вдягли свій костюм спеціальний і збираються летіти в космос. Подивіться, чи варто брати з собою вівсяну кашу з яблучком? Не шкідлива вона для наших зубиків?
Не шкідлива, це корисна їжа. Беремо з собою в політ. А ось рибка з овочами. Корисна рибка? Корисна, теж беремо. А ось хот-дог, дуже смачний, соковитий, з різними соусами. Але брати його не можна, тому що це шкідливо. А це сир твердий. Його будемо брати обов'язково, бо в ньому так багато кальцію, потрібного нашим зубкам. Картопля фрі. Яка смакота! Беремо? Звичайно, що ні. Вона дуже-дуже шкідлива. А ось апельсинчик треба узяти. Пам'ятаєте, ми з вами казали, що в апельсиновому соці дуже багато кальцію. Молочко. Це надзвичайно корисний продукт. Беремо. Як ви вважаєте, цукерочки корисні для зубів? Ні, вони солодкі і дуже-дуже погано впливають на зубчики. Від солодкого розмножуються бактерії, які викликають карієс. Ось ми й допомогли нашим космонавтам взяти з собою тільки корисну і смачну їжу. Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим.